Добрий ранок, Генрі. Хоча взагалі краще підійде доброго дня. Ти спиш точно як убитий. У будь-якому випадку є ще кілька годин до темряви, щоб попрацювати. Я бачу тебе за столом, тож подзвони мені, коли будеш готовий.
Ей, вибач, я, здається, довго спав.
Схоже, що ти спиш вже... Що? чотирнадцять годин? Вау!
Ох, боже, котра зараз година? Шоста?
Шоста сорок п'ять.
Упс.
Не хвилюйся про це. Такий похід збиває всіх з ніг на пару днів. Але тепер, коли ти прокинувся, дозволь мені швидко ознайомити тебе з роботою. Посередині твоєї кімнати є предмети з круглою картою. Ти його бачиш?
Та, є, я бачу.
Це вогнешукач Осборна, винайдений в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Уільямом...
Осборном.
Ти користуєшся цим, щоб знайти вого... Що за хрінь?
Що таке?
Ам, нічого. Ти а, використовуєш це для... От бляха!
Господи, слідкуй за язиком, леді.
Через вікно те, що виходить на захід, ти бачиш те саме, що бачу я? Це чортові феєрверки?
Ого, це ж незаконно, вірно?
Ні! Ти повинен негайно спуститися туди і зупинити їх. Ймовірність пожежної небезпеки до біса висока.
Це дійсно моя робота?
Твоя робота така, як я кажу. Найближчий доглядач на відстані двох днів звідси. Спускайся вниз і заспокой їх.
Типу, їм надерти задниці?
Ні, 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 ні. Ах, господи, ні.
Що, я не поліцейський, в мене немає тут книги правил.
Просто переконайся, що вони не зроблять цього знову. Прибери той балаган.
Добре, добре.
І не давай нікому стусанів. Рухайся. Якщо я правильно пам'ятаю, тобі знадобиться мотузка, щоб спуститись сланцем до озера. По дорозі має бути одна у ящику з припасами. Код один, два, три, чотири. Він фактично один для всього.
Зручно.
Можна і так сказати.
Дякуємо тобі за перегляд цього відео. А також хочемо подякувати усім, хто підтримує нашу команду вподобайкою, коментом і, звичайно, фінансово. Особливо вдячні ось цим людям.
Саме ви допомагаєте нам розвиватися та просувати україномовний контент у відеоіграх. Зараз ми працюємо над такими проектами, як The Last of Us, World of Warcraft, League of Legends та багато інших. Тому якщо ти хочеш допомогти нам, підпишись на Buy me A Coffee. Це пришвидшить розвиток студії та реліз нових проєктів. Ну і, звичайно, не забуваємо про зе ес у. Дякуємо.